65% нинішніх школярів будуть працювати на робочих місцях, яких ще не існує. Зараз ми готуємо учнів до професій, які ще не винайдено. То що ж це все означає? Виникає безліч запитань. Саме вчителю під силу пояснити дитині незрозумілі потоки інформації, щоб вони відкривали учневі світ. Мені хочеться вірити, що мої уроки – це більше, ніж просто уроки іноземної мови. Я сподіваюся, що це уроки майбутнього успіху. Мій кожен урок живе в моїй голові, у моєму серці, задовго до того, як я переступлю поріг класу. Мене цікавлять усі нові освітні технології. Я намагаюся в них розібратися, пробую застосувати на своїх уроках, щоб обрати те, що підходить саме моїм учням. Адже я навчаю учнів 21 століття, покоління гаджетів, кліпового мислення, інформаційної паутини. Я вчуся і я вчуся вчити. Це та мета, досягнувши якої я наближаюся до своєї головної мрії – стати тим вчителем, який допомагає кожній дитині взяти нову висоту, у яку вона не вірила раніше.
Час обрав нас, адже ми сьогодні можемо покращувати його своєю творчістю. Ідучи на урок, я з певністю можу сказати: I am a digital teacher.